Всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка нової витяжки, тому що стара наша зламалася, і ми е, дуже хвилюємося, щоб ви не дихали пиллю, і ми нею також. Тому ми взяли ось таку витяжку. Дивіться, яка гарна в неї упакування. Е, витяжка, написано, була хороша мощність, дуже гарно втягує в себе пил, е, вона не так шумить, тобто шумів витяжки буде менше, ми її перевіримо, коли ви прийдете на манікюрчик. Так, зараз подивимося, що там у нас внутрі. І ось цей скарб. Ось так вона ставиться на стіл. Дуже компактна і зручна, маленька. А ще е, до неї йдуть ось такі серветочки, які ложаться на саму витяжку, щоб воно більше вбирало пил. Так, ну що, погляньте, як виглядає це все естетично, кайфово. Нова витяжка на столі, підлокітник, наш фрезер. Тому ми чекаємо вас всіх на, нов... на новенький манікюрчик. Будемо наводити красу з новою витяжкою. Па-па!